І долучається до нас Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, добрий день.
Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Пане Юрію, вчора у нас в ефірі були експерти, зокрема військові експерти, говорили для того, аби посилити нашу здатність збивати оці іранські дрони, варто було б організувати спостережні пункти, просто посадити людей, аби вони відстежували там за допомогою власних очей, слуху, перепрошую, ці дрони. Ну, тобто навіть якщо радари їх не можуть вистежити, то зробити отак. На вашу думку, чи дійсно це той шлях, яким ми маємо рухатися, і чи допоможуть нам оці спостережні пункти?
Ешелонована система спостереження, і завдяки тим, хто там пілотам у відставці нам говорили і так далі, колишнім військовослужбовцям.
І що робити вночі таким спостережним пунктом, коли, наскільки я розумію, ну, ці дрони навряд чи
Так.
Так.
можна буде побачити?
Зрозуміло запитання, так, я розумію, чого питаються ці всі речі. Я хочу так подякувати, що ви так оголошуєте, до речі, ну, наше повідомлення, тому що дійсно ми там розписуємо, дійсно, хто саме збиває, яким чином, ну, без деталізації, звичайно, але людям надзвичайно приємно чути, що це саме Херсонська бригада, що це ми збили той рашистський літак. Для людей це надзвичайно важливо, для командирів, які виконують завдання. Чути саме, тому що кожен хоче бачити свій результат, щоб його почули
Ми і надалі це будемо робити, ви тільки частіше пишіть, ми обов'язково це зробимо.
громадян. А ми пишемо щодня по декілька разів.
Та, ми знаємо.
Тільки є результат, зразу його показуємо.
Знаємо.
Те, що можна, звичайно. Ну, власне, в нас питання було так про це. Ну, ви думаєте, що в повітряних силах чи в інших силах оборони так немає візуальних постів спостереження? А вже ж є. І не тільки вони, і є і ті, що з пристрої, які і звук слухають, і пристрої, які бачать тепловізорами, так, і пристрої, які... І мобільні, маю на увазі, вогневі групи, які з ПЗРК пересуваються по якихось більш таких ділянках, де це необхідно. Ну, а також і вночі це, ну, радіолокаційність системи, це саме основне, що бачить повітряні цілі, це крилаті ракети, це дрони камікадзе. Ну, звичайно, що якщо все так, от зразу ж питання буде, якщо це все є, чому ж все ж таки щось та й пролітає? Та пролітає, бо тому що вогневих засобів на сьогоднішній день насправді не так багато у нас є, тому доводиться залучати усі наявні сили і засоби протиповітряної оборони, які допомагають так чи інакше знищувати окупанта в повітрі. Це, підкреслю, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, також є протиповітряна оборона сухопутних військ, ну і винищувальна авіація активно взялась теж знищувати окупантів цього разу. Ну, вже дедалі частіше застосовується. Знаємо героя льотчика, так, нашого, який на півдні знищив 3, і цього ж дня ще 2 на Вінниччині шахеда Мігом 29.
Так.
Тому дійсно збиваємо всім, чим є. Зрозуміло, що хотілося б менше сил та засобів таких потужних використовувати саме на шахеди, тому що ну, Дійсно, баражуючі боєприпаси, ймовірно, варто було б збивати чимось іншим, чимось таким менш таким коштовнішим, так, скажімо так, і більше ракети притримувати для саме авіації противника, тому що головне завдання на сьогоднішній день повітряних сил – це те, що вони роблять, це боронити небо від саме ворожої авіації, літаків і гелікоптерів, тому що ми розуміємо, що відбувається, коли залітають вони сюди і бомблять зверху бомбами. Бачили Маріуполь, Ізюм, інші, Житомирщину, Харківщину, так як вони бомбили, це недопустимо зараз на сьогоднішній день. І тому авіація вже 5 місяців щонайменше не залітає в підконтрольний Україні повітряний простір, тому що вони понесли серйозні втрати і наразі діють лише на передньому краї. Але ж бачимо ракети, бачимо шахеди, і тому повітряні сили сьогодні зосередили на цьому увагу. І тому засобів боєкомплекту ракет до них треба більше, треба більше допомоги, ту, що нам сьогодні обіцяють наші західні партнери. Ну, від того, що обіцяють, і до того, що приходить певний час, зрозуміло, що має пройти. Поки що Айріс, одна система, вже працює ефективно, без деталізації поки що, ну, сказали приблизно напрямок, от і вистачить. І чекаємо НАСАМС, вже міністр оборони заявив про те, що дійсно фахівці вже проходять навчання і найближчим часом вже підуть системи NASAMS. Тут ситуація краща, тому що їх більше можна отримати. Так, і їх в наявності у світі є, на відміну від Айріс-Т, хоч він новіший комплекс. Ну, а решта, що пропонують і Франція, і Іспанія, і Великобританія, і Сполучені Штати, теж там є певні комплекси, там треба дивитися, яких вони модифікацій нам запропонують, щоб не дуже, так би мовити, старі вже вони були, так, а більш новіших, щоб воюємо ми проти ракет, вибачте, технологічних, за 13 мільйонів доларів штука ракета. Зрозуміло, що вона непроста ціль і треба непрості засоби, щоб її знищувати. Тому посилення засобів протиповітряної оборони сухопутних військ теж вкрай важливо, тому що саме вони стоять там на передньому краї, і прикривати їх теж треба від гелікоптерів, а також і від дронів камікадзе, зокрема.
Юрій, я буквально що коротко, я просто підписаний на пабліки західних міст України. Там же, от, як знаєте, як ми кажемо, несеться про ці три міги 31К, які прилетіли в Білорусі, от вже загроза і там, і так далі. От скажіть людям, я, ну, от без паніки і просто от так, щоб заспокоїти трішки, зокрема, я там з постачанням тих так званих кінжалів.
Кінжал може нести не лише Міг-31. Вони так, їх використовують як носії основні, так, це один кінжал там в нього посередині літака. От, якщо ви бачили фотографії, так, вони їх причіпляють і він завдає удар. Кінжалів є не так багато, вони вже, очевидно, що половина, може й більше використали їх. Ну, якщо промисловість їхня зробила там близько 40 штук, ну це відкриті джерела, ми не можемо знати точно скільки, так.
Угу.
І ну, то вже було з 20 застосувань, ну я так, якщо прикинути в загальному, воно було щонайменше, так. І справді зброя неприємна, це фактично оперативно-тактичний комплекс повітряного базування, так, той же самий «Іскандер», який запускають із стратосфери, так, який з верхніх шарів атмосфери летить. І носієм для нього є літак і Міг-31, може бути теж стратегічна авіація, там теж є. Ну, потреби такої немає, якби вони їх масово застосовували, то були б і більші літаки. А так в них є Міг-31, який в Білорусі зафіксовано. Ну, я хочу сказати, що кінжалу, що летіти з Росії, що з Білорусі, що з Чорного моря, що йому все одно, так? Головне, щоб літак його підняв на потрібну висоту і запустив. Виявляти його надзвичайно важко, можливо, але важко, так. І збивати його нема чим. Ну, це очевидна правда, ну, всі це розуміють. Тому що, ну, і таким чином авіація використовує противник 40 аеродромів. 40 аеродромів не так довкола України, а на підступах, так, бо аеродроми розташовані в різних областях, і військові, там цивільні, вони використовують ці аеродроми. В Білорусі щонайменше 5 аеродромів. Ці літаки постійно перебазовуються з одного аеродрому на інший, там, де він може обслуговуватися і приймати. Звичайно, є базовий аеродром, тому вони можуть як з'являтись там, так і летіти звідти, в залежності від тих оперативних завдань, які вони ставлять на той чи інший день чи період.
Пане Юрій, ще є інформація про те, що Росія почала запускати ракети не з Каспійського моря, а з-під Ростова на Дону, і через те швидше ці ракети долітають на територію України, і цей проміжок часу між тим, як пролунав сигнал повітряної тривоги, до тим, як ракета долетить, він суттєво зменшився. Теж хочемо вас цю інформацію попросити прокоментувати.
Ну так, ми про це сьогодні говорили, так, в нашому повідомленні, що дійсно вони раніше з Каспійського моря, ну, щоб не витрачати там час, ресурс, там вилетіли літаками туди, відповідно запустили ракети, ракета летить там, ну, скажімо, 800-900 км на годину, там, в залежності, там, плюс-мінус, так, і є, відповідно, інформація ну, у нас, у військових, є інформація, якою ми користуємося, і це і розвідка, і інші джерела, які нам повідомляють про це. І, відповідно, є час на реагування більше, так, є більше часу людям для того, щоб десь йти в укриття, тому що якщо 900 км на годину з району з півночі Каспійського моря, ми розуміємо, що це хвилин 20 летіти там до нашого кордону, так, і ще 20, скажімо, до Західної України, якщо туди запускають. Тому ну, і по маршруту слідування цих ракет, очевидно, що потрібно їх зустріти належним чином, збити, але треба розуміти, що ці ракети, як і «Калібри», так і Х-101, можуть теж летіти, і як і дрони «Камікадзе», що там швидкість інша трошки, це, вони можуть летіти Заплутуючи нашу ППО, розлітатись в різні боки, потім там сходитись, умовно кажучи, як їм прокладуть весь цей маршрут, так вони будуть летіти. Це такі реалії. І це треба враховувати, і це враховується повітряними силами для того, щоб їх ловити на тих чи інших ділянках. І бачимо, що нещодавно військовослужбовець, ми якраз почали з цього, що військовослужбовець повітряного командування «Південь» із ПЗРК збив, з ПЗРК «Ігла» збив 4 крилатих ракети. Ну, це доволі таки серйозно.
Феноменальний показник, направду. Та. Юрій, на завершення, я більш ніж певен, що ви підтвердите звернення МВС до громадян України. Та все ж, от знаєте, там стріляти, не стріляти там особисто по шахідах і так далі. Це історія дня вчорашнього, там і фото ті чи інші з'являлися і так далі, але просто поясніть людям, чому не варто це робити.
Знаєте, теоретично можна збивати його стрілецькою зброєю, якщо він летить низько, доволі таки так, якщо він летить не дуже швидко, і якщо стрілець настільки вправний і має досвід стрільби не лише по прямій, так, по відстані, а ще й стріляти догори, то треба розуміти, що треба робити масу поправок на те, щоб попадати.
Може.
Так, ну, тому що вгору це теж трошки як інша балістика, ну, скажімо так, що треба розуміти, мати досвід. Були от так в повітряних силах збивали також крупнокаліберними кулеметами. Так, зброя більш скорострільна, більш далекобійна, так, і людина, яка нею грамотно володіє і має деякі навики, то може дійсно і збити. А тут, ну, стрілецька зброя – це, ну, надто не та зброя, якою можна ефективно збивати ті шахіди. Тому, а якщо це робиться, ну, в густонаселеному місті, то це, ну, не варто робити, тому що стріляють усі правоохоронці, тероборона, і, ну, військові, всі, хто всі хочуть геройськи збити шахід, але тисячі куль потім можуть полетіти у вікна громадян, на дитячий майданчик і так далі. І так далі. Це треба розуміти. І небезпека від того може бути ще більша, ніж від того ж шахіда. І тим паче, якщо навіть вони його підіб'ють, так, десь там змінять його курс, він теж таки впаде і теж має, ну, велику ймовірність, що він розірветься і буде вибух. Ось і все.
Дякуємо вам дуже, пане Юрію, так, за такі детальні роз'яснення, коментарі.
Спасибі.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був з нами на зв'язку.